Вітаємо у веселій майстерні! Пропонуємо скласти ось таку фігурку рибки. Буль, тобто гайда. Для того, щоб зробити рибку, знадобиться кольоровий папір і ножиці. Лівий верхній кут загни праворуч. Розігни. Повтори з правим кутом. Загни й розігни верхню сторону. Права і ліва сторони прямують до центру. Верхню сторону загинаємо донизу. Кутики обережно виведи назовні. Переверни. Знову загни верхні кути. Ось так. Кутики відігни до верху. Переверни. Нижню сторону загинаємо догори. Розгорни. Праву сторону між верхньою та нижньою складками загни ліворуч по діагональній лінії. Розігни. Повтори ліворуч. По лініях, що утворилися, вигни папір назовні. Поклади рибку на бік. Центральну складку загни до діагональної лінії. Розігни. Переверни рибку. Обережно розгорни нижню частину. Зігни папір так, щоб ліва діагональна складка торкалася центральної лінії. Дивись, як це зробили ми. Тепер загни до центру праву діагональну складку. Зігни фігуру навпіл по вертикалі. Знову поклади рибку на бік. Відігни кутик назовні, але тільки верхній шар паперу. Переверни. Відігни кутик із цього боку. Постав рибку. Розклади хвостик рибки. Увігни центральну складку в районі хвоста. Переверни рибку на бік. Вигни папір назовні по діагональних лініях. Відігни верхній кут, а потім загни центральний кут усерединку. Ось так. Поверни назад верхній кут і переверни рибку. Домалюй або приклей рибці оченята. Рибка готова. Ти розумаха. Паперова рибка може бути чудовою прикрасою, або нею можна гратися, обирати тобі. А нам уже час прощатися. До зустрічі!